Щиро вітаю всіх слухачів. Разом з вами бажаю роздумовувати над таку тему, яка називається «Воля Бога у пріоритеті, ніж моє я». У кожного з нас є своє бачення, свої цілі, свої закони, свої принципи. І якщо всіх нас, всіх людей на землі взяти погляди, пріоритети, їх закони, поставити на вагу, то якщо вони не в гармонії з Богом, Його законом, то вони рівні нулю, тому що вони приведуть нас до вічної загибелі, вічної смерті. А це дорога в нікуди. Тому для кожного з нас є добра новина. Якщо ми свої цілі, свої пріоритети, свої бачення, погляди на життя приведемо в гармонію закону Божому, якщо ми з вірою в Христа підкоримося Йому, Його волі, якщо ми Йому дамо законне право, ми воцаримо Христа в нашому житті, в нашому розумі, в нашому характері, в наших звичках, то ми здобудемо саме головне. І перед нами відкриються нові горизонти, нові можливості і саме головне вічне життя, яке є реальним, його можливо отримати у співпраці разом з Богом і з вірою в Нього. Е, наглядно ми можемо побачити цю важливу дію, яку потрібно для кожного з нас зробити, це у житті апостола Павла. Коли він вважав себе людиною віруючою, людиною набожною, але насправді він не знав істинного Бога. Він не мав з ним власних досвідів. І ми бачимо, як свої його цілі іноді мішали Божій роботі, Божій церкві. Коли він зустрівся посправді з Богом, то ми бачимо, яку переміну він зробив. До Филип'ян три сім сказано: «Але те, що для мене було перевагою, та заради Христа я вважаю марнотою». Саме таку переміну потрібно зробити кожному з нас. Багатьох історій з Біблії, багатьох героїв ми можемо цю важливу роботу побачити, і цю важливу переміну, і ці важливі цінності, і ці важливі а, поради, які надає нам приклад Йова. Йова двадцять три, одинадцять по дванадцять написано: «Нога моя упевнено тримається стежки його, шляхи його я зберігав і не ухилявся, від заповіді уст його не відступав, слова уст його оберігав краще, ніж мої власні правила». Ми бачимо, як Йов Божі закони цінував і давав їм перевагу. Тому наше я потрібно відкинути, бо, на превеликий жаль, чому на наше я нам потрібно відкинути? Тому що ним користується диявол і бажає разом з нами в цій співпраці, в цій дружбі недобрій, як з Адамом з Євою, привести до загибелі, до поганого. Тому нам потрібно знайти істинного Бога, Його істину, і дуже важливо підкоритися цій істині, щоб не втратити вічне життя. І заради цього бути готовим на любі жертви, які вимагає істина.
Тому нам потрібно не забувати ту велику жертву, яка була заради цього принесена для нас. Тому від Іоанна чотири шістнадцять написано: «І пізнали любов, що має до нас Бог, і увірували в неї. Бог є любов, і хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог в ньому». Тобто ми бачимо тут важливі кроки. Ми повинні пізнати Бога. Слідуючий крок – ми повинні увірувати. І дуже важливо перебувати, тобто покоритися Богові. І тільки так Бог буде на нашій стороні і буде допомагати нам. Заради кращого нам потрібно відмовитися від неважливого, а Боже, воно завжди бездоганне. Так ми бачимо в прикладі Мойсея. Євреям одинадцять двадцять чотири сказано, що вірою Мойсей, досягнувши віку, відмовився називатися сином дочки фараону, захотів краще страдати з народом Божим, ніж мати тимчасову гріховну насолоду. Як багато історій з Біблії показують, які зміни люди проводили в своєму житті, здолаючи свою гріховну плотську природу і здобуваючи духовний характер. Саме сильний погляд віри в майбутнє надихав Мойсея на такі кроки. І також наш погляд віри в Ісуса Христа через Біблію ми можемо також такі, досягнути таких вершин. У Псалмі п'ятнадцять вісім написано: «Повсякчас я бачу Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і не зах-, я не захитаюся». Свою безпеку Давид бачив не в власному розумі, не в власній мудрості, він бачив у Бозі і разом з ним, і в залежності від його мудрості. Будемо пам'ятати, лише, що лише так ми можемо дійти до вічного життя. Бо ми будемо пам'ятати, що лише погляд з вірою в пустелі, коли кусали змії, давав життя тимчасове людям. Також постійний погляд на Ісуса Христа з вірою, саме це нам дає можливість отримати вічне життя. Бажаю кожному з нас робити ці важливі, можливо, нелегкі кроки боротьби з собою, з власним я, і своїми цінностями та пріоритетами, і надати право всьому Божому і справедливому і істинному. Тому Псалом тридцять чотири вісім говорить: «Спробуйте і дізнайтеся, що Господь благий, і щасливий чоловік той, що уповає на нього». Давайте будемо разом йти до перемоги над собою, над власним я, над гріхом, який є в нас, який оточує над нас. І разом з Богом, і тільки завжди з Ним. Надамо Богу законне право та переваги спочатку у своїх думках, а потім в словах та діях. Амінь.